Kia Optima з'являється у нас в продажу. Класний комфортний автомобіль 2016 року з пробігом 211 тисяч. Це 2.4 бензин, передній привід. Автомобіль привезений з Америки, має автоматичну коробку передач, також ось таке мультикермо, підігрів керма присутній, підігрів сидінь, також є ось така мультимедіа. Також у нас електросидіння з пам'яттю, клімат-контроль двохзонний, круїз-контроль присутній, шкіряний салончик з перфорацією, доглянутий класний автомобіль на ось таких 17 дисках. Також у нас присутня задня камера, величезне багажне відділення, безключовий доступ також присутній. Має ось таку ледовську оптику. Якщо ти шукав таку Kia, то скоріше приїжджай до нас на Миколи Міхновського, 23, AutoStar.